Режим Комфорт. У верхньому лівому куті головної сторінки додатку Gazer Car відображається вибраний на даний момент автомобіль, а також кнопка «Мої машини». При натисканні на неї відкривається додаткове меню, в якому показано всі доступні у додатку автомобілі. Щоб вибрати автомобіль, який буде відображено на головному екрані додатку, натисніть «Вибрати» біля цього автомобіля. Щоб поділитися автомобілем, достатньо натиснути кнопку «Поділитися» і дотримуватися інструкцій на екрані. Важливо, людина, з якою ви ділитеся автомобілем, має бути зареєстрована у додатку Gazer Car. Для більш детальної взаємодії з вибраним авто натисніть кнопку включення на головному екрані додатку в лівому верхньому кутку. Після цього на екрані з'явиться меню з вибраним вами автомобілем, в якому можна змінити назву цього автомобіля, а також вимкнути всі режими та доступи. Ця функція тимчасово деактивує систему, коли ваш автомобіль у сервісі, мийці або іншому подібному місці. Увімкнути режим «Машина вкрадена». Ця функція негайно блокує двигун, унеможливлюючи переміщення автомобіля. Для активації потрібно ввести пін-код додатку та код підтвердження СМС. У правому верхньому кутку відображено геолокацію поточного знаходження автомобіля. Під нею показується температура в салоні зараз. При натисканні на зображення вашого автомобіля, що знаходиться в центральній частині головного екрана, відкриється додаткове меню з історією всіх команд, поточними статусами та елементами керування. Під охороною показує, чи активовано режим охорона чи ні на даний час. Капот зачинений, відкритий. Показує положення капота автомобіля, відкритий чи закритий. Багажник закритий, відкритий. Демонструє статус поточного стану багажника, відкритий чи закритий. Двері зачинені, відчинені. Фіксує стан дверей автомобіля. Якщо одна або кілька дверей будуть відчинені, цей статус відобразить це. Зупинено, запущено. Статус двигуна, який змінюється під час запуску або зупинки двигуна автомобіля. Акумулятор. Цей статус необхідний для контролю заряду акумулятора. Паливо. Статус кількості палива у баку. Мітка. Рівень заряду мітки від охоронного комплексу Gazer Car. Сім-карта показує баланс на сім-карті. Кнопки «Зняти з охорони» та «Встановити охорону» дозволяє швидко розблокувати або заблокувати автомобіль. Якщо вам потрібно повернутися на головний екран програми, натисніть кнопку «Назад».
Під зображенням автомобіля знаходиться шкала, на якій позначені три основні маркери. Остання є температура, задана в налаштуваннях як комфортна для власника системи. Її можна змінити в будь-який момент. Система завжди прагне охолодити або нагріти салон авто до цієї позначки. Назовні поточна зовнішня температура. Всередині фактична температура в салоні автомобіля. Під шкалою є швидке меню автоматизації для охолодження або обігріву автомобіля. Час. Коли ця функція активована, ви можете встановити точний час, протягом якого автомобіль має охолоджуватися або нагріватися до цільової температури. Таймер. Активація цієї функції дозволяє охолодити або нагріти автомобіль до цільової температури після закінчення часу, встановленого на таймері. Іншими словами, коли таймер закінчиться, температура всередині автомобіля вже відповідатиме цільовому налаштуванню. Слайдер дозволяє негайно почати охолоджувати або обігрівати салон автомобіля. Щоб активувати його, просто проведіть пальцем зліва направо.